Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Я під магазином SiNSAY і зараз пропоную нам з вами зайти всередину і подивитися, якщо вам ще не набридло, ну мені поки що ні, <laughs> подивитися нову колекцію, знову ж таки, можливо, зробити якусь примірку, парочку аутфітів на осінь. Sinsay, торговий центр Конкорд, місто Полтава. Сумочки в новій колекції. Гляньте, як класна сумочка. І перекликається із подушкою інтер'єрною Hello Autumn. До речі, коричнева якраз підійшла під мій старезний коричневий диван. Скільки коштує? Давайте відразу ж подивимося. Вони зручні, бачите, вони такі під спину, да? Або можна на неї лягати, як бильце. Так, 300, 339. І ось такий гарбуз. Класний теж, білий такий, атмосферний. А все атмосферне. Дивіться, які сумочки. Сумочка під замшу. Такої собі, ось дивіться, ось такої якості. А чому я не зняла окуляри? 459 гривень така сумка. Вмістка, дуже легка, і мені подобається цей колір, незважаючи на те, що вона, але до неї дуже багато буде чіплятися всього. Така, да, матеріал, який притягує різні ниточки і так далі. Ось такий аутфіт пропонують нам консультанти, стилісти, точніше, Сінсею. Косуха. Кажуть, що косухи вже виходять з моди. Не встигли завести, як уже виходять з моди. Дивіться, і спідниця така денім, синього деніму. І ось така футболка, принт. Такий принт, 269 гривень коштує така футболочка. І так, куртки на осінь. Дивимося. Ось такий жакет. Давайте назвемо це шкірянка. За 659 гривень, темно-коричнева, на підкладці. Іде розмір в розмір. Це, до речі, розмір М, така невеличка. Ось такі стьоганки є. Стьоганки є ось такого плану, дуже коротенькі. Такі симпатичні, я б сказала. Мені подобаються вони. Це вже така класика. 659 гривень. Такі кишеньки тут ідуть. І ось такі, дивіться, вони чим відрізняються? Ось таким комірцем. Вельветовий комірець. І ця ось така слизька і глянцева, а ця більше матова тканина.
Ну, мені ця більше <laughs> подобається. Ціна та сама, 699, а ця 659. Ну, практично так. Це більш стильніше за рахунок цього комірця. Косухи коричневі, теж з ефектом потертості. Ну чому? Класно. Зараз цей колір трендовий цієї осені, цього року. 999. Шоколадний такий. Чому? Мені подобається і така куртка. Теж ось ці дуже якісь дешевенькі. Я вже про них говорила і не раз. Да, вони недорогі, там 389, ця, наприклад, ого, а ця 700. Ну, вони такі, знаєте, вигляд у них на 200. Ось перші пальто з'явилися, 1299 коштує. Таке напівпальто приталене, навіть пальто-жакет. Така якість не дуже, вже якісь по ньому йдуть там і затяжки. Не затяжки, а ці клубочки такі маленькі, катишки. Перші з'явились ось такі жилетки. Куртки косухи ось такого кольору, бежевого. Такі ж, як і коричневі. Вона коштує 799. Ось ці сірі приміряла в минулому відео. У минулому відео, хто не бачив, переходьте на канал і знайдете там примірку 999. Там була примірка в Стіма і в Сінсей. Чогось не вистачає, і я знаю чого. Музики мені не вистачає. Дуже тихо, немає людей практично нікого. І здається враження, що треба говорити тихенько, щоб тебе ніхто не почув. Ось така жилетка на кнопках, да, вона йде. Така кремова і на поясі. Ось таким поясом її носити. Потім такі йдуть сірі, дивіться, сірі. Сірі 899, теж на кнопках. Сіра така жилетка з капюшоном. Ця йде без капюшону, ця з капюшоном. 899 гривень така жилетка, без поясу. Зі спортивним чимось вдягати, так і, я думаю, з чимось діловим, класичним. І чорні такі є. З такими застібками. Мені завжди вони чомусь не подобаються. Ось такі блискучі рижі і, ну, такі під золото і під срібло. Так, така куртка 899 коштує. Дуже багато дитячого одягу, просто гори, дивіться. І все якось, ну, наприклад, там 119 легінси, і недорого, я б хотіла сказати, 119 лонгслів. Ось така, дивіться, 149 на дівчинку. Стильна бавовна, така кофтинка, лонгслів, точніше.
Ну, коротше, дуже багато. Великий вибір. І це не може не радувати. Сінсей, слава Богу, у нас з'явився Сінсей. Я уявляю, як видихнули мами, в яких дівчата, хлопці, в яких діти. І в Полтаві до цього було дуже складно знайти одяг, непоганий одяг, новий одяг за таку ціну. Ну, тобто, щоб ви розуміли, навіть в секонді в перші дні завозу все набагато дорожче. І вже все поношене. Також нова колекція. Дивлюсь, ось такі сорочки в новинках. Сорочка, куртка 699. Що це в нас? Я думаю, що це поліестер. І футболочки. Класна футболка. Камінці нашиті такі йдуть. Теж в новій колекції. Коштує 339 гривень така. Ось такі штани є джинсові, 799 гривень. 799 гривень, такі світло-сірі. Жилеточки ще є. Жилетки теж стали такою класикою. 599 гривень жилетки чорні. Це спідниці в школу, в коледж. Да, спідниці в складку такі. Блін, одірвала, взяла. 459 така спідничка. Класна. О, рюкзаки, які, дивіться, такий класний принт. З принтом нагадує, якийсь відомий принт нагадує, 659 гривень. Потім отакі класні, ось такі класні джемпери, дивіться, в'язані бордові і штани чорні, теж класичні. І десь, здається, ось тут на манекені представлені і штани, і така кофтинка така бордо. І тут ось такі лофери прикольні. Так, що ще таке показати з новинок? Взуття. Давайте глянемо, що це в них за взуття. В руках просто легесенькі, легесенькі, модні такі, стильні зараз. Моделька трендова. 699 чорні із екозамші. Стильні, да? Я відразу на запах орієнтуюся, наскільки, знаєте, тут є матеріал таким пластиком. Ну, вони нічим не пахнуть, тому можете придивлятися. Перші теплі джемпери до коротких рукавів на осінь, дивіться. Оп. Такі світло-сірі. Хочу ціна 459, потім бежеві такі ж класні, такі приємні, і бордо. А бордо, які в нас теж з такого ж матеріалу.
І бордо теж стильні. І кому цікаво, склад тканини тут поліестер, акрил, 4% вовна і 3% еластан. Як варіант, ще один такий, дивіться, образ на осінь може бути поєднання такої жіночності і сміливості та індивідуальності. Сміливість – це про косуху, а жіночність – це все ж таки про і романтика якась, про сукню. Сукня до довгого рукавчика. Нема нічого зайвого, нема ніяких, хоча не помішав би, мені здається, сюди якийсь тоненький поясочок. Можна щось придумати. Буде у вас тут іти з запахом, V-образний такий виріз. Мені подобається сюди пасуватиме або матова якась коричнева, нюдова, да, якась помада, або ж на контрасті червона, насичена. Можуть бути і спортивні в стилі Adidas, снікерси, або ж ось такі балетки можна розглядати 459 гривень. Сукня коштує 799 гривень, довжина міді. На зараз, дивіться, можна придбати зі знижкою ось такі штанчики 459 гривень. Такі штани і до них сорочку підібрати. Ідентична тканина, гляньте, як класний який буде костюм. От на зараз, на вересень, це такий і в офіс можна, і в кежуал, і в пір, і в мір, як то кажуть. 30% знижка на сорочку і на штани теж 30% знижка. Тканина неймовірно класна. Просто от можу рекомендувати. До речі, зверніть увагу в Sinsay на ось такі сумки. Я не можу сказати, що вона якась супермолодіжна чи дівчача, вона жіноча. І в той же час вона просто от така грайлива якась, знаєте. Колаборація з Disney, 599 гривень. І така штучка тут. Такий брелочок у вигляді хвостика кролячого. Гляньте, яка класна. Дуже стильна. Тримає форму і зручна. Ось дивіться, ви її берете так на столик поставили, на стіл чи де там, на столик. Гляньте, яка класна. Відкриваєте і вже не треба дуже щось якось риться глобально. Вже все зверху. Подобається, тому що тримає форму. І до неї йде ще довга ручка через плече. Розмір, ну який тут десь буде 20, 20 чимось, коротше, на 20. І така. Можливо, хтось собі хоче простий такий лаконічний рюкзак на осінь. Вмісткий достатньо, він не малесенький, легенький, приємна така екошкіра, яка гнеться дуже добре, еластична, тобто ж така йде срібна блискавка. І навіть ось такий маленький якийсь гаманець для чогось. Його можна відстібнути, причепити щось своє сюди навіть.
Класні. Рюкзачок дуже зручно, до речі. Я любила раніше рюкзачки, часто носила. 659 гривень коштують. Так, ось вони тут представлені в новій колекції. Зараз їх багато тут і тут. Ну і такі кремові, але кремові це більше все-таки вже на весну. Друзі, на мені сьогодні, до речі, був остання моя покупочка, корсет із магазину Стіма. Хто слідкує за моїми відео. До речі, дуже вписався сюди до цих штанів беггі, такі спортивні штани. Із сінсею ці мої лодочки. Сорочка Зара купляла колись в секонді, а штани, до речі, з резерву. Поставили ось такий ігровий апарат в торговому центрі. Лабуба. <laughs> До речі, да, це ж лабубу, а це... Забуваю, як вони називаються, ці іграшки. Цікаво, хтось взагалі вигравав хоч коли-небудь, хоч один <laughs> раз, або був близький до виграшу ці іграшки в цих автоматах. Зайшла в Аврору, хочу знайти сухий шампунь. Не знаю, якщо пощастить. До речі, дуже класний сухий шампунь саме в Аврорі. Колись була знайшла. І він мене настільки виручає, раніше ніколи не користувалася. І сухий шампунь, до речі, тут Made in Italy 100%. Зараз пошукаю. Треба шукати десь в косметиці. Краще зняти окуляри, де шампуні. Я думаю, десь шампуні, там має бути сухий шампунь. Ось такий шампунь. І якась знижка зараз на нього йде. Акція. А, 10%, кешбек. Я так розумію, 92 гривні по завтрашнє число. Ні, це пінка. А сухий на нього немає, чи що? Сухий шаума. А, це на шауму і це на пінку. А сухий шампунь коштує 129 гривень. Ну, я все одно його беру, він класний. Італьянський. Так, невеликий перекус в бургер-клабі. Такий салат Цезарь замовила соус, ще не перемішувала. Я взагалі якось щось забуваю їх перемішувати, ці салати. З собою беру ось такий лаваш, рол, точніше, да, рол із, ну, типу шаурми, називається beef roll. Рол не з курицею, а із яловичиною. Друзі, всім приємного апетиту, хто зараз сідає перекушувати їстоньки. <laughs>